Пожежі. Чи буває у вас в часі таке, що ви взагалі відчуваєте, що ви лише гасите пожежі, що вам вистачає часу лише на пожежі, на гасіння пожеж? Якщо особисто ви бізнесмен, бізнесвумен, ви керівник великого відділу, ви лише гасите пожежа тут, пожежа тут, до вас приходять лише з проблемами, лише з тим, що треба швидко саме тут щось робити. Буває? Тоді, що робити тоді? Будь ласка, заплануйте собі час на пожежі. Будь ласка, не плануйте сто відсотків вашого часу. Якщо ви розумієте, що у вас кожного дня ці пожежі відбуваються, то ви просто плануєте собі час для того, щоб їх гасити. І у вас є година або дві для того, щоб це зробити. Ви будете відчувати себе набагато легше, ви будете відчувати себе менш тривожно, менш знервовано, ви будете відчувати себе, що все під контролем. Розумієте?